Думаєте, навіщо потрібна шабельна пилка акумуляторна? Вже є бензопила, це маркетинговий ход, що більше люди купували різних пристроїв. Але, друзі, якщо у вас є на вашій присадибній ділянці ось таке високе дерево, висотою десь десять-п'ятнадцять метрів, і ви хочете видалити його самі, бо видалення е, за допомогою спеціалістів дуже коштовне, то вона вам згодиться. Ви залізли на дерево, однією рукою тримаєтеся за дерево, а іншою, а другою рукою пиляєте гілки. Вона пиляє гілки шириною шість сантиметрів. Це дуже добре. Тобто, це дуже зручно, вона легка, кілограм всього важить. Бензопила гарна, але вона дуже важка. Коли ви залізли на дерево, вам треба обидвами руками тримати пилу, а як ви будете триматися на дереві? Тобто, друзі, ось в цьому випадку шабельна пила акумуляторна саме те, що треба. В мене Al_ko від німецького виробника. Акумулятор е, треба купувати окремо, зарядний пристрій треба купувати окремо, але в мене в господарстві дуже багато інструментів з цієї лінійки. В мене вже є зарядний пристрій і є акумулятор. Вони підходять одне до одного. Тобто, якщо ви вперше купуєте шабельну пилку, треба ось все це придбати. А якщо у вас вже є інструменти, тоді акумулятор і зарядний пристрій вам підійдуть до будь-якого інструменту лінійки цього виробника.